Доброго всім ранку. У нас сьогодні зранку дуже так прохолодно, я вам скажу, хоча і приморозку ще немає, але холодно. Такий невеликий вітерець і сонечко наче сьогодні має бути, бо немає хмар поки що. Небо чисте, але прямо холодно. Це тримаю телефон в руках і в руки холодно. Таке. Не знаю, треба на градусник глянути, яка температура там. Ну, прохолодно. Таке. Таке, наче геть на приморозок якийсь, хоча інію ось на газоні немає. Але день, мабуть, буде гарний сьогодні. Ну, я маю на увазі сонячний. Наскільки гарний в другому сенсі не знаю, бо зранку цілу ніч тривога, зранку тривога вже є. Так що таке. Зараз проведу дітей на роботу і в школу і піду в хату та буду готувати щось смачненьке на вихідні.
Спекла такий шоколадний пиріг. Качка запікається в мене в газовій духовці, в електричній духовці швиденько спекла цей шоколадний пиріг. Є в мене, не показувала, як я його робила, є на каналі, там в мене в розділі десерти, торти, кекси таке і випічка, може і там він бути в цих двох розділах. Списки відтворення заходите, чи плейлист у когось може на телефоні, там так називається, і можна подивитися, кого цікавить. Дуже простий і смачний пиріг. У мене його люблять, я часто його печу, так що отак вилочкою я його наколола. Зварила глазур. Глазур теж не показувала як. чотири ложки какао, чотири ложки цукру, трішки ванілі, стакан молока і ложка крохмалю. Спочатку сухе це все всипала, перемішала, а потім частинами додала молоко, трішки молочка додала, перемішала, щоб така густенька маса була, не було, щоб грудочок, і потім далі.
Отака виходить маса шоколадна. Вона не буде така суха, але мені такої не потрібно. Я оце наколюю така, щоб вона була ріденька і ще гарячою змащую пиріг. Тоді в оці дирочки, що я наколола, і глазур ще трішки затікає. Зверху я буду посипати горішками. Вона гаряча, то ще вона така, вона як схолоне, то вже буде така густіша вона і не така звичайна. Так гарненько змащую. Зараз горішки зверху. І буде в мене на вихідні до кави, до чаю смачний пиріг. Світло не дуже, у мене сонце сьогодні завісило вікно, і лампа світить, і не знаю, здається мені, що не дуже видно, ну вона так стікає і на боки сюди. Отако змощую там гарненько. Можна ще вилочкою отак зробити, але вона зараз рідка, то цей узор може зникнути, звичайно. Це треба почекати, щоб вона трішки стала, підхолола, тоді вона вже не буде так розтікатися. То... Але я буду сипати горіхами, то воно тут цей узор не дуже буде видно. Горішки підсмажила, подавила качалкою. Я такі крупненькі шматочки люблю, щоб були. Бачите, не дуже ще й стікається ця глазур. Навіть узорчик цей зберігається. Отак і буде і красивий, і смачний, дуже швидкий в приготуванні. Все заколотила, тісто розмішала вінчиком. Духовка вже в цей час гріється. сорок п'ять хвилин, сорок-сорок п'ять і все. Пиріг готовий. Отакий красунчик у мене сьогодні вийшов. Це щось занадто велике.
Тепер пиріг ставлю, нехай схолоне, глазурь гарненько, і можна буде різати і вже смакувати. Спеклась моя качечка, отака рум'яна, бо маринована у соєвому соусі. Не показувала я вам, як я готувала її, тому що є в мене на каналі вже і ціла качка печена, запечена в рукаві, і так на два шматки розрізана в маринаді, замаринована і потім також в рукаві запечена. А це просто качка, невеличка була така качечка, то я її порізала на шматочки і замаринувала в соєвому соусі, приправи додала до курки, там чесничок сухенький, паприка копчена. Промаринувалася і запекла у рукаві, цибульки ще додала. І отака смачненька качечка в мене вийшла. Тут ось ліниві голубці. Голубці також не показувала процес приготування і рецепт не, не даю вам, тому що є в мене на каналі вже два відео з лінивими голубцями. Сьогодні в мене супер ліниві голубці. Є в мене там, що я роблю із засмажкою, а є без засмажки. То сьогодні в мене без засмажки швидкі такі, як я кажу, супер ледачі голубці, але я вам скажу, не менш смачні, чим з засмажкою. Смачний соус томат із сметанкою і додала туди чесничок, приправки також, лавровий листочок на дно в деко поклала і запекла в духовці. І отака смакота у мене буде на вихідні. Ну, а це десерт. Мій шоколадний пиріг. Це самий улюблений пиріг у мене в сім'ї. Всі люблять його, дуже він смачний. Такий, гляньте, яке тістечко. Отакий, бачите, м'якесенький, пухкесенький. Бачите, він як торт. Зверху ця глазур, вона як крем. Сам пиріг, сам корж вологий, такий, наче просочений чимсь, сиропом якимсь. А зверху оця глазурь як крем, горішки, ну і торта не потрібно. Дуже смачний пиріг. Також є в мене на каналі рецепт. Заходите в списки відтворень, знаходите розділ десерти, торти, або в розділі випічка він може ще бути, шоколадний пиріг.
І можете готувати дуже швидко і смачно, і просто все. Продукти прості. Так що все є на каналі. Сьогодні не показувала, не знімала це весь процес. Кого зацікавили рецепти, заходьте, дивіться. Показала вам для того, щоб знаю, що є дівчата, так як і я, задумуються, що приготувати на вихідні особливо, коли всі вдома, то буває, зайдеш в інтернет, щось побачиш і є підказка, і вже можна приготувати щось, є ідея. То й вам показала, що я приготувала, можливо, комусь і пригодиться. Всі страви швидкі, ліниві голубці швиденько зробила, пиріг швидкий і качечка замаринувала в рукав, склала в духовку, в газову поставила, запекла і все. Ну, а там уже ще щось добавимо, чи картопляне пюре ще буде до качки, чи ще щось, чи гречечка. І буде в нас на вихідні смакота.
Так, закінчила на кухні вже, якраз встигла помити посуду, вимкнули світло, вийшла на двір трішки подихати повітрям і подивлюся, може тут де є щось листя якесь попідмітати. Сьогодні в нас, я вам скажу, непоганий день. Ну, вітер такий, сильний вітер, але сонечко сьогодні було, ну, непоганий деньок такий. Ну і у мене тут і чисто, бачите, листя немає так сильно, щоб налетіло сьогодні. Мабуть, вітер в іншу сторону, то там он трішки з берези прилетіло, а так то немає сильно листя. Тут, може, до дітей трішки налетіло, але то таке вже завтра всі будуть удома, то тут уже ось трішки треба попідмітати. Або я й зараз підмету, подивлюся. Наташа генератора завела, трішки дерчить. На газоні є листя. Небагато, але є. Так що можна трішки поворушитися на дворі, подихати повітрям і разом з тим зробити якусь таку роботу, попідмітати. Це сьогодні перший день, що нема дощу за довгий час, і небо таке Вже чисте, можна сказати, без чорних хмар. А то кожен день тільки сонце блисне, все. Знову вже хмара насунулась і дощ. О, Річі явився в хату, проситься. Так що буду братися за роботу. Зараз швиденько попідмітаю. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.